Часто ми говоримо в ефірі «Доброго ранку, Львове» про успішних людей, про поради для того, як стати успішними, та й загалом про успіх. Більш предметно ми сьогодні поспілкуємося з нашою першою гостею Оленою Коссак, бізнес-тренером. Доброго ранку.
Доброго ранку всім, добрий день.
Доброго ранку. Про бізнес вранці говорити дуже позитивно, тому що зараз бізнесмени якраз збираються на роботу, відправляються заробляти всі гроші світу.
Звичайно. Напевно. <laughs>
Зараз взагалі в світі існує тренд успішності. Якщо ти успішний, або принаймні вдаєш успішну людину, виглядаєш успішною людиною, то відразу ти в тренді, навіть от, з допомогою соціальних мереж, навіть неуспішні люди намагаються бути успішними.
Що не варто робити?
Чи правильно це?
Зараз ведуться дискусії між тренерами і психологами. І, в принципі, ну, я як тренер, власне, по бізнесу стою на позиції психологів так само. Що би ти себе не вдавав, рано чи пізно це прорве. І чим довше буде ефект накопичення, тим гіршим потім буде результат. Тому треба напрямляти свої зусилля в першу чергу на сформування себе зсередини. І тоді твій зовнішній, внутрішній світ дасть поштовх для зовнішнього. А створення профілів в соцмережах, наприклад, і вдавання що себе, це, до речі, за кордоном дуже багато досліджують, що потім це має дуже негативні наслідки, там, вплоть до самих найгірших. І тому ми не закликаємо вас до цього. Ми закликаємо вас до постійної роботи над собою 24/7. І вас, і себе, і всіх.
Тобто успіх – це не є кінцевою метою. Успіх – це ніби як побічний результат самовдосконалення людини. Як це має бути?
Успіх – це те, що з тобою обов'язково станеться, якщо ти готовий працювати кожного дня. І робити це без видимого результату. Тому що коли ти починаєш робити будь-який проект, чи будь-що ти берешся, навіть найпростіше, та, ти хочеш спекти хліб.
Угу.
Він ж в тебе не зразу виникає, ти йдеш до нього, робиш, і там з якогось моменту в тебе це вийде.
Олена, я знаю, що ви є бізнес-тренером для управлінців, для підприємців, для бізнесменів.
Так, для керівників, так.
В принципі, це люди, яких ми вже звикли називати успішними. Що ж їх ще можна навчати?
Так. Насправді це успішні люди, і допомагає їм досягти успіху у великій мірі те, що вони постійно навчаються. Тобто вони спорожнюють свою чашу, вони виходять з зони комфорту і постійно рухаються вперед. Тому що коли ти береш якийсь дуже активний ритм, тебе починає хитати дорогами життя і потрібно мати якісь опірні речі навколо себе. І тоді додаткове навчання, спілкування з людьми, отримання нового досвіду допомагає, інвестиції в себе. А власне риси успішних людей, які ми сформували в себе вже в нашому тренінговому центрі, вони якраз і були списані на основі моніторингу оцих от, власне, людей, які досягають успіху, які досягли більше за нас, які довшу дистанцію вже пройшли.
Свого. Які це риси? Тобто Успіху можна взагалі
То 5, <laughs> топ-5.
Так, я думаю, що давайте ми все ж таки назвемо хоча б кілька рис.
навчитися?
Їх всього 5.
П'ять загалом. Які це риси?
І як досягти?
Як досягти? Вони не мають ранговості, тобто це не є перша, основна, п'ята, а просто підряд, так? Перша риса – цілеспрямованість. Що таке цілеспрямованість насправді? Це здатність перетворити думку, нематеріальну якусь ідею, у матеріальний предмет. Чому дуже часто наша цілеспрямованість не працює? Тому що в процесі вироблення перших оцих от наших матеріальних предметів з нашої думки ми робимо помилки. Ми помиляємося, у нас не виходить, не так, як ми бачили, та? Там перший блін комом, умовно кажучи. І наша цілеспрямованість починає давати збій. Ми починаємо відмовлятися, нас починають критикувати, ми самі себе критикуємо, ми втрачаємо впевненість і перестаємо це робити. А робити треба. Друга риса – стресостійкість. Стресостійкість – це здатність в житті бачити будь-яку проблему як задачу, яку ти вирішуєш. І не просто казати, та, мені це все море по коліна, а за допомогою впровадження в своє життя певних інструментів тримати в себе рівень стресу, ну, бажано на такому, до якого ти звик і з яким ти можеш нормально співіснувати.
Хоча б намагатися контролювати його, так?
Ну, а як, в принципі?
В нас є навіть окремий тренінг по стресостійкості, і, до речі, він один з найпопулярніших, тому що чим більше ти на себе береш відповідальність, тим тяжче тобі лягати спати потім кожен день. Так.
Тим менше ти спиш.
Ну, можна нормально спати, якщо там спортом займатися в тому числі. Тобто треба себе контролювати, цього можна досягти. Кожна людина може цього досягти.
Який третій фактор успіху?
Третій фактор – стратегічне мислення. Це здатність теперішній стан речей побачити у майбутньому. Тобто ти бачиш сьогодні цю людину і ти знаєш, що через 5 років буде з нею. Це певна прогностичність мислення. Вона так само розвивається, як і всі попередні риси. Ніхто з нас з ними не народився. Ну, хтось мав там якісь задатки, вони всі розвиваються.
А це обов'язкова умова для людини взагалі знати, що вона хоче робити через 5 років і настільки планувати вперед.
Життя дуже цікаво побудоване і фактично Всесвіт нас кожного разу перевіряє, чи здатні ми зробити оцей перший крок. Якщо ми його робимо, ми бачимо всі наступні, він ніби відкриває перед нами наш наступний шлях. Тому дуже часто кожен проект, який ви починаєте, і через деякий час ви скажете, це зовсім не те, що я планувала на початку. Бо це була ваша теорія, а зараз це ваша практика. Тому ви робите кожен крок. Але стратегічно ви бачите, у вас є розвинене мислення, так, до чого ви йдете, чи ви йдете по головній дорозі, чи ви йдете по другорядній, там, з ямами, такій, з гірших львівських, які
Хоча би до чого рухатись.
Що далі?
ремонтуються вже.
Що далі?
Оптимізм. Оптимізм – це фітнес для мозку, це здатність перебудувати своє мислення у такий спосіб, щоб воно нівелювало негативні думки, які до нас приходять самі по собі, і заміняло їх більш якимись позитивними, хорошими картинками. Це теж певні техніки є. Можу швидко розказати, якщо буде потім час. І останнє це є, зараз.
Це є робота над своїм фізичним тілом, над своїм фізичним здоров'ям. Тому що поки ми всі молоді, красиві, нам легше, та, ми маємо можливість в себе інвестувати, треба це робити. Тому що, як не крути, поганий фізичний стан, болі, хвороби, вони не сприяють росту попередніх рис.
Та й оптимізму мало лишається в такому випадку.
І ну, всього дуже мало, тому що, ну, якби, якщо тебе постійно щось болить, що би ти не говорив, все одно тобі тяжко. Тому потрібно інвестувати в себе, поки є така можливість. Тому що заняття собою, здоровий спосіб життя, заняття спортом, позитивне мислення – це є все те, що робить тобі далекострокову інвестицію там, на десятки років вперед.
Як залишатися оптимістами, коли в житті не все складається так, як хочеться, коли, наприклад, день вже зранку якось не задався, буває, і людина собі цей настрій негативний продовжує, ще й комусь псує.
Є дуже класна вправа, ми її також пропонуємо нашим відвідувачам. Ви 2 хвилини зранку усміхаєтеся, незалежно від того, задався день чи не задався. Ви все.
Навіть якщо хочеться плакати, так?
Ви можете навіть перед дзеркалом стояти усміхатися. Справа в тому, що коли ви усміхаєтеся, ні, від того, що ви усміхаєтеся, у вас появляється такий тонус м'язів, який дає сигнал всьому решті організму, що в мене все класно.
Але це ж штучно. Ага, тобто зазвичай мозок дає сигнал посміхатися, коли щось добре, а тут зворотня реакція.
Так, ти сам себе настроїш, ти задаєш собі цей настрой. А в нас просто є такий стереотип, сміх без причини, признак дурачини. Я вже хочу нарешті його відкинути, тому що <laughs> коли американці чи інші там, <laughs> бачите, коли інші люди там з більш розвинених країн до нас приїжджають, вони кажуть, люди, ви такі ходите мрачні всі по вулицях, ну
Я вже практикую, ви говоріть, говоріть. Я вже відчуваю, як в мене поступово покращується настрій.
Ну.
чому ви? Посміхніться до нас, посміхнулася до когось, о Боже, вона хоче до мене пристати. Тобто це насправді робота над своїм внутрішнім станом, над тим, як ти себе почуваєш. І кожен день можна виправити.
Я вже хочу побачити, як я заходжу у маршрутку в час пік і починаю просто всім посміхатися.
Так.
Оце на мене будуть дивитися, мабуть, люди.
А, до речі, спробуйте, напишете потім, от давайте ви місяць це поробите, але цілеспрямованість кожен день треба робити.
Аж місяць.
І скажете результат. Було більш пусті маршрутки, було більше вільного місця.
А так. А зараз не вийде, тому що я от сижу, я вже відчуваю, як в мене з'являється позитивне мислення. Я не знаю, чи то вже було 2 хвилини, чи ще ні.
Я не знаю, може ще не було.
Дзеркала в мене немає, я не можу бачити зараз свою барвизу, знаєте, це як з мультика «Острів скарбів», там був такий доктор Лівсі, який постійно ось так усміхався, і все в нього виходило все дуже добре.
Треба було засікти. Вам дуже гарно, до речі, дуже вичеки прийшли. Це гіпертимний тип такий, та, можливо.
Ну я вже пробую на собі, дорогі глядачі.
Все, можете розслабитися, вже не треба себе перенапружувати.
Ні, я не перенапружую, мені абсолютно нормально.
Як тільки ви почуєте, що у вас ідуть іскри з волосся, зупиняйтеся.
А якщо переборщити, до речі, в чомусь?
Цього достатньо. Не потрібно переборщити, не потрібно, потрібно робити над собою надзусилля, але це не має бути зусилля, яке буде вас виснажувати.
От, до речі, стосовно виснаження, тому що постійно працюючи над собою, приходиш до моменту, коли з'являється якась навіть апатія. Коли от ти працюєш, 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 немає якогось видимого результату довший час, і все, і ти падаєш десь туди вниз.
Бувають такі моменти. Так.
Як тоді бути в таких ситуаціях?
Хочу вам сказати, що кожна людина через це проходить. Немає, вам точно не тяжко? <laughs>
У мене вже усмішка розплилася сама, все нормально.
Кожна людина проходить через етапи підйому і спаду в житті. Це нормально. Немає простих історій успіху, немає людей, яким все звалилося на голову, навіть нам це може здаватися збоку, але це не так. І якщо у вас такий період,
Ну, кожного свій скелет в шафі.
Ну, всі показують лише свої здобутки, ніхто ж не розповідає про те, як вам.
звичайно, це нормально. Так, так. Але якщо ви чуєте, що вам тяжко, по-перше, ви собі зізнаєтеся в цьому. І вам на такі випадки потрібно мати, умовно кажучи, свого вчителя. Бажано, щоб це була людина з вашої спеціальності, з того, чим ви займаєтеся, яка досягла дуже видимих результатів. Вона може бути зараз жива, може бути вже хтось там Махатма Ганді, наприклад, та, чи хтось інакше. І в такі випадки, коли вам стає тяжко, погано, ви чуєте, що апатія, ви перевиснажилися, ви сідаєте, читаєте її біографію, знайомитеся з її життям, бачите, що і в неї не все було так легко, і мільйонери прогорали багато разів, і не зовсім мільйонери, і звичайні люди. Важливо пам'ятати, що все одно після дощу вийде сонце. І, наприклад, може і зараз сонце вже вийшло, у вас немає камери <laughs> в центрі. Оця картинка зранку.
Від посмішки Дмитра навіть просто.
Взагалі сонце, воно не може вийти, не може зайти. Сонце світить взагалі, просто хмари зараз затягнуто, хмари розійдуться і все буде нормально.
Все вірно, так. От хмари.
У мене є ще запитання, тому що я знаю, крім того, що можна навчити людей успішними, бувають такі ситуації, коли людям треба допомогти з їхніми психологічними проблемами.
Так. Так, Ольга, прошу.
І зараз я кажу за вашу працю з воїнами АТО, які повернулися в мирне життя.
А, з воєнним.
Що їм болить?
Хочу вам сказати, що це дуже цікавий досвід, неймовірний досвід. Це неймовірні люди. Кожен, хто повернувся з АТО, повертається іншою людиною. Він проходить настільки сильні трансформації, що в результаті ти бачиш зовсім іншу людину. І мої знайомі, які їздили в АТО, вони повернулися вкрай різними, причому, що люди, які тут були менше реалізованими, вони повернулися більше реалізованими. І з воєнними, з якими я працюю в проєкті Genesis, було вже кілька заїздів, це в Карпатах відбувається. І класична психологія з ними не дуже добре працює, тому що психолог шукає проблему, а цих людей їм треба просто допомогти переключитися. І ми з ними пропрацьовуємо ту саму стресостійкість, ту саму мотивацію, ту саму цілеспрямованість, те, що потрібно кожному з нас в звичайному житті. Тобто це не є пацієнти. Ці люди, вони сильніші за багатьох з нас насправді. І тому приходити до них з позиції, що я зараз буду їх лікувати, допомагати, їм допомагає те, що ти їх розумієш і допомагаєш з ними посилити те, що в них вже є і так сильне всередині. Тому дуже класні результати. На другий день в 7 ранку вони мені дзвонять, кажуть, Оленка, ми йдемо бігати в гори.
Тобто це буквально один день, Один день не вистачає такої реабілітації.
Вставай! Проект триває тиждень, але ми починаємо від початку. Якщо є хороший старт, на щастя, хоч худе вас тут дерево. Працювало завжди дуже добре, і люди, тому чим швидше вони включаться, тим краще в них відбувається рекреація. Через 5 днів люди відпочили, наситились, цілюще карпатське повітря. І, звичайно, що дякуємо меценатам, це все їхніх рук. Кожен з нас може долучатися до перемоги в війні.
Так, абсолютно правильно, ми з вами цілком погоджуємося. І так, одна буквально порада ще для наших глядачів, що робити вранці для того, щоб бути успішними. Не показувати, що ти успішний, а просто бути.
Я думала над цим, бо я дивилася вас в коридорі, ваші передачі, мені дуже сподобалося. Вам треба вставати кожного ранку, і найчастіше це підйом з метою піти на роботу, так? Тобто більше робочих днів, ніж вихідних. Полюбіть свою роботу. Знайдіть в ній те, що є позитивне. Полюбіть своїх колег, насправді. Полюбіть. Що в них є гарно? В когось гарна зачіска, в когось гарний одяг, хтось веселий, хтось з вами має спільні інтереси. Полюбіть свого керівника, тому що він дозволяє, допомагає вам реалізуватися. Полюбіть своїх клієнтів. І коли у вас буде оце відчуття таке, я йду до тих людей, з якими мені класно, вам буде значно легше вставати. Бо ви себе, Боже, знов туди йти, знов ці маршрут. То це не дуже хороший настрой.
<laughs> Знов ті маршрутки, знов цей дощ, знов ці маршрутки.
Полюбіть маршрутки, які вас везуть на роботу вашої мрії.
Полюбіть водія. А може буде якийсь один водій, який буде саме для вас місце тримати спереду?
Можна домовитися і про таке, я думаю.
Якщо ви будете анекдоти розказувати, допомагати здачу рахувати, точно буде ваше місце.
Полюбіть себе, полюбіть світ навколо себе, і ви станете неодмінно успішною людиною. Про засади успішності ми говорили з бізнес-тренером Оленою Коссак. І однією з тих засад є обов'язкова умова бути здоровим. Тому саме про здоров'я ми зараз поговоримо у наступній рубриці «Доктор Мудрий».